Всім привіт! І знову з вами адвокат Наталія Ковальова та моя рубрика «Запитання-відповідь». Сьогодні із всіх ваших запитань я вирішила виокремити два схожих, які пропоную розглянути. Перше. Як поставити штамп в паспорті про розлучення? Чи можу я отримати свідоцтво про шлюб? Знаю, що дуже багато людей задаються цим питанням, і лише вчора за один день я отримала ці два схожих запитання. Однак хочу вас заспокоїти, що нікуди бігти та ніякі штампи в паспорті ставити не потрібно, оскільки Верховна Рада скасувала ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році обов'язковість проставляння штампів як про одруження, так і про розірвання шлюбу. Що стосується другого запитання щодо отримання свідоцтва про розірвання шлюбу, то його отримання залежить від того порядку, в якому був ваш шлюб розірвано. Якщо ви розірвали свій шлюб в позасудовому порядку через органи ДРАЦСу, вам дійсно буде видано свідоцтво про розірвання шлюбу. Але якщо ви розірвали свій шлюб через суд в судовому порядку, то в даному випадку документом, який буде підтверджувати розірвання вашого шлюбу, буде саме рішення суду. Особам, шлюб між якими розірвано в судовому порядку після двадцять сьомого червня дві тисячі десятого року, свідоцтво про розірвання шлюбу не видається. Якщо є у вас запитання, сміливо задавайте їх в коментарях та матимете змогу отримати мою безкоштовну консультацію на них в моєму наступному відео. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.